Бойовий інвалідний візок. Казка попередження. Тож я пишу. Минуло два місяці з моменту останньої гри з цією групою. Я був повністю принижений щодо цієї ситуації та дізнався дещо дуже важливе. Якщо я хочу продовжувати захищати людей з обмеженими можливостями та іншими потребами, не допомагай їм, якщо вони тебе не просять. Отже, передісторія. Ми граємо в ді енд ді онлайн, Discord плюс Roll двадцять, типова комбінація. Нас чотири гравці плюс майстер. Майстер старший за нас, відставання від найстаршого гравця групи становить вісім років, а я наймолодший. Ф, будемо звати її так, втратила здатність ходити після нещасного випадку на коні. Ми використовуємо веб-камеру на Discord, тому ми бачили, скільки зусиль їй доводиться докладати щоразу, коли їй потрібно встати чи сісти. Ми добре знаємо про її стан і прагнемо демонструвати їй підтримку, наскільки ми можемо. Але все погіршилося, коли F захотіла використати пі ді еф-файл Combat Wheelchair, який деякий час ходив в інтернеті. Майстер спочатку не сприймав це всерйоз, він ніколи не думав, що хтось захоче щось подібне, що люди купуватимуть або підтримуватимуть це. Він навіть зробив дещо різкий коментар. Це як люди, які сприймають Fatal серйозно. Якщо ви знаєте, ви знаєте. Якщо ви ні, ви не хочете знати. Я знаю, що це означало. Майстер і я поділяємо велику пристрасть до інших Tabletop ар пі джі, окрім ді енд ді, настільки емоційно для мене, що це було схоже на удар гайковим ключем, хоча Ф не зрозуміла, що він мав на увазі. Примітка від Ніко. Fatal – це абревіатура до Fantasy Adventure of Adult Lechery, тобто фентезійні пригоди дорослого розпутництва. Простіше кажучи, рольовий контент вісімнадцять плюс і не тільки. Це все неофіційні аддони, які, окрім інтимного контенту, містять в собі силу-силенну корисних і не дуже доповнень. І оскільки ці аддони пишуть різні люди в різний час, починаючи з часів другої редакції, цінність достатньо сумнівна. Потім почалися довгі багатогодинні дискусії про пі ді еф. Спочатку F була дуже мотивована цією ідеєю, вона навіть намагалася домовитися з майстром, модифікувавши інвалідні візки до такої міри, що вона була готова боротися з найелементарнішими речами. Але він продовжував відкидати цю ідею та казати їй, що вона має продовжувати грати за свого попереднього персонажа, якщо вона хоче побачити кінець історії. Чому? Люди в інвалідному візку не шукають пригод у цьому світі. Ф затихла і покинула гру ще до початку. Я пішов за нею невдовзі. Майстер продовжує сесію, як зазвичай, інші гравці були мовчазні. Потім сталося щось дивне. Раптово з'явилася Ф зі своїм новим персонажем. Тифлінг-монах у своєму інвалідному візку потрапила в нещасний випадок під час навчання, але вона не втрачає надії продовжувати пошуку чогось, що доручив їй зробити її колишній господар перед смертю. Я був у розквіті, гравці були задоволені, Ф була яскравою на столі, а майстер мовчав. Щоразу, коли її персонажу доводилося підніматися сходами чи щось подібне, жодних але, жодних протиріч. Він просто казав, усі піднялися сходами. Я був підозрілий. Було дивно, що він раптом передумав, і чому ми так швидко виконуємо її особисту лінію квестів, а потім настирлива думка вдарила мене, наче вантажівка. Він хоче вбити цього персонажа. Після цього ігри стали клопітною справою. Я постійно намагався захистити її або захищати правила, щоб врятувати її персонажа в усіх ситуаціях. Хоча це, безперечно, була моя параноя, тому що складність зіткнень не змінювалася. Пастки продовжували бути простою незручністю, а не ситуації, коли ти помреш. І майстер продовжував просто відмахуватися про будь-які труднощі, які Ф може мати з її інвалідним візком. У мене була попередня розмова з Ф, просто щоб підтвердити мої підозри. Вона сказала мені, що це також було дивно, що майстер раптово передумав, але, здається, поки що все добре, і вона хоче вірити, що він поступився, тому що він дав змогу їй повеселитися, ніж доводити свою думку. Розібравшись із цим всім, переходимо до огидної частини. Ми прибули в храм, ми відслідкували магічний артефакт, який Ф шукала. Ми зустріли хранителя, Солара. Ф вступила на вівтар та захотіла оволодіти артефактом. Солар визнав її як достойну, але є одна проблемка, його слова. І щоб її виправити, він зцілить її з допомогою заклинання регенерації, як він сказав. Ф без зайвих роздумів відмахнулася від пропозиції, потім майстер сказав: тоді ти недостойна в такому разі. Спочатку я спробував заступитися за неї в образі свого персонажу, але майстер не дозволив мені, посилаючись на те, що це її момент, після чого це все одно перетворилося у обговорення поза грою. Я звинуватив майстра в тому, що е, він міг би хоча б стояти за свої переконання і його істинні мотиви, е, замість того, щоб використовувати маніпуляції та підживлювати Ф тим, що вона хотіла, обманюючи її. Майстер заперечив, сказавши, що забажав показати гравцям, що навколо них повно ресурсів, особливо магічних, які не дадуть їм бути прив'язаними до інвалідного візка. В свою чергу нагадав майстер, що її побажанням номер один мати персонажа, який ні в якому разі не матиме змоги ходити на двох ногах. Майстер заперечив тим, що ми не завжди бажаємо того, чого хочемо, і маємо те, що маємо. Ф відключилася. Я одразу припинив суперечки і також відключився. Майстер припинив сесію раніше і викинув мене із сервера. Я переконав Ф відповісти на мій дзвінок. Те, що вона сказала мені, залишило мене без слів.
Слухай, я розумію, що ти мав на увазі, і я розумію, наскільки ти хотів допомогти мені, але давай прояснимо дещо. Головне правило для будь-кого, хто знаходиться в моєму стані, наступне: не допомагай, аж допоки тебе не попросять. Мені було боляче за те, що майстер зробив, але мені було ще більш боляче за те, що твій голос заглушив мій власний. Вона була права, вона хотіла відповісти, а я її перебив. Я ніколи не почувала себе такою зниклою. Я була як муха на стіні, коли ви двоє зірвались. Тебе не хвилювала моя думка чи те, що я хотіла в той момент. Це завдало мені болю більше, ніж будь-яка махінація, яку придумав майстер. Якби я хотіла допомоги, я б попросила, а ви ніколи не подумали навіть запитати, чи я хочу допомоги. Я вибачився та сказав, що надалі буду допомагати тільки тоді, коли мене попросять. Я повісив слухавку та не розмовляв із нею та групою в цілому. Більш ніколи. Можливо, це треба було запостити в Am I the Asshole, тобто чи я мудило тред, але тут типу про ДнД, тому, мабуть, норм. Апдейт. Дякую за коменти. Я також погоджуюся, що мені слід запитати, чи їм також потрібна допомога, але я хочу лишити все як є задля історії. Без ДнД краще, ніж погане ДнД, або майстер захотів пограти із ляльками. Як вже повелося, ми кажемо, без ДнД краще, ніж погане ДнД. Але часом в таке складно повірити. Коли тобі двадцять з чимось і ти борешся із депресією та ізоляцією, ДнД стає реальним інструментом для здорової соціалізації. Але вчора особисто для мене настав злам. Тож майстер мав псевдоримський сеттинг, де на імперію напали кочовики Чингісхана. Для нас, гравців, було очевидним, що ми його переможемо, але майстер своїми діями дав нам зрозуміти, що це не те, що він планував для нас робити. Поки що. Не знаю, я не дуже добре вмію читати людей. Він говорив нам, що ми можемо робити все, що забажаємо, але слідкуючи за його діями, ми помічали, що в своїй голові він має вже заготовлений сюжет. Він міг видавати одну зачіпку за раз, якщо мав гарний настрій. Це максимум із того, що ми могли зробити. Ми мали справу із різними токсичними гравцями. Расисти, прорабовласники, складно сказати, які б вони були в реалі. І він неодноразово вказував їм, що це неправильно. Я грав за клірика, який отримав потужну зброю від божества, краща зброя від всіх. Тому я мав деякі спел-комбо в результаті. Я можу вчинити немало шкоди та хілити, якщо підготував відповідний сет заклинань. Думаю, через це противники обирали головною мішенню мене, а не решту гравців. Спочатку я відносився до цього іронічно, але поки це тривало два тижні підряд, все стало гірше для мене. Коротше кажучи, моя партія взялася за володарювання серйозно, тож коли дракон приземлився на замок без попередження, ми почали переживати за безпеку населення. Але персонажі майстра не говорили нічого по сенсу та водили героїв по колу. Ми хотіли повоювати проти Чингісхана, але майстер посилав нас де-інде. Навіть якісь дрібні перемоги не робили нам честі. Після декількох таких пригод я виходив із образу свого персонажу та намагався напряму поспілкуватися із майстром, чого він бажає, але він не хотів давати ніяких побажань, тому я покинув чат. Тоді минулого тижня ми зустрілися, щоб знову пограти в ДнД, де під час гри люди, які не хотіли нам допомагати, раптово побудували сторожову вежу в нашому замку. Ми також воювали проти Тараска. Я кажу це лише тому, що він не знає правил, вічна проблема тих, хто сильно сфокусований на битві, а не на сюжетці. Він негативно прокоментував нашу поведінку, і оскільки ді енд ді Beyond перестав для нас існувати, ми мусили припинити, і я сказав, що навіть після бойкоту я не повернусь. Він відмінив ігри і зрештою групи, незважаючи на те, що деякі хотіли грати. Я переживаю щодо покидання гри, бо я був так прив'язаний до мого персонажа, але зараз я відчуваю, що можу увіковічнити історію про неї, так як вона не робитиме те, що бажає від неї майстер, як, наприклад, геноцид та боротьбу проти дитячого трафікінгу без попередження групі. ті ел ді ар. Майстер хотів ляльок, і коли ляльки перестали діяти, як він захотів, він перетворився на мстивого та жалюгідного. Виявляється, ніяке ДнД краще, ніж погане ДнД. Гарна історія по заголовку. Я вже мало не уявляв собі ланцюги жирного задрота, який ролплеїть ен ес еф ві фанфіки з своїми ляльками. Лол. У мене колись була кампанія із поганим вічним майстром, який у всіх своїх кампаніях мав таку ж саму ментальну установку, як і у твого. Він дорікав нам фразою «Та робіть, що бажаєте», але ми не мали гарно розпланованих карт. Він ролплеїв із нами як із ідіотами, дорікаючи, що ми не розбираємось у його хоумбрюшному вареві, і не додавав додаткової інформації, навіть через наших персонажів, які були жителями його світу. Ніхто на його іграх не створював рейнджера через одного гравця, який словесно протіг його пикою по асфальту, вказавши, наскільки його світ дірявий. А головний наратив нашої гри був «ніщо не рухається вперед». Він ніколи навіть не давав нашим героям померти. Він готовий підкинути будь-які милиці, аби тільки ніхто не помер в нашій грі. Але його енкаунтери регулярно змушують наших героїв втрачати всі хіти та бути без свідомості нон-стоп. Це тривало довгих шість років. Тож знай, я також відчував цю вину, коли хотів покинути гру. На жаль, один із гравців був гарним другом в реалі, тому я роками не міг покинути цю гру. Я радий, що тобі вистачило духу зробити це швидше. Допоможіть. Друїд хворіє на синдром головного героя.
Отже, декілька місяців тому я приєднався до ДнД групи через Facebook. Грали ми по системі Дракенхайм із першого рівня. В цілому ми граємо класно, якби не одна проблемка. Наша група складається із мене, паладина клятвопорушника, рейнджера, монаха, чарівника та друїда. В основному ми грали типово, як робить команда у будь-яких настільних ролівках, окрім друїда. Із самого початку він починав бійку ще до того, як хтось із нас намагався хоча б трохи поролплеїти. Тож я почав переживати, що ми маємо бомжа-мокрушника в нашій партії. Як виявилось пізніше, він просто спочатку стріляй, потім запитуй тип гравця. Що ж, справедливо, але з плином часу це все стало набридливим. Я хочу дещо прояснити. Я не маю нічого проти особистості. Він насправді досить хороший хлопчина. Я навіть грав декілька його ваншотів. Поза грою він також досить хороша людина. Менше з тим, майже щотижня ми маємо велику бійку у грі, що є дуже добре. Мені подобається баланс ролівки та бійки. І з самого початку друїд грав так, наче він сам по собі, і це злило особливо мене, як я вважаю, що ДнД – це командна гра. Але деякий час я вірив у те, що кожен має право грати у ДнД, як він бачить це за краще. Думаю, треба прояснити, що тільки мій та його персонажі мали можливості лікувати, так як ми обидва граємо за расу Аазімар. Я був не проти стати хілером, але я бажав бути не тільки хілером. Десь тиждень тому настав переломний момент. Ми спустилися в печеру, щоб набрати квіток для нашої місії. Ми прямували до печери через систему каналізації. Нарізали по дорозі трохи зомбі, ящерів, а потім натрапили на желейний куб. Я застряг у ньому, тому втратив солідний шмат життів. Ніяких проблем, я можу сам себе похилити. Я також полікував іншого персонажа, якого також пожирав куб. Тож мій пул лікувальних очок опустився до п'яти в момент, коли ми вийшли із каналізації, так як я був обмежений у слотах четвертого рівня. Нам довелось іти через напівпорожній сад, де ми спіткнулися із нечисленними ворогами, які охороняли вхід до квіточок, які були нам потрібні. Друїд прийняв зілля невидимості, поки ми парилися із ролівкою з воротами, та пішов збирати деліріум, дорогоцінний матеріал у саду. Цей процес займає добрих двадцять хвилин внутрішнього ігрового часу, що знову мене роздратувало. Однак ми пам'ятаємо, кожен грає, як бажає. Нарешті ми рухаємось знову, нам вдалося обійти стражників без бійки. Ми нарешті зайшли в необхідну нам печеру, і до цього моменту все йшло гладко. Ми наткнулися на місцеву королеву, яка була в полоні та зійшла з розуму. Коли вона нас почула, на момент ми завмерли. Потім друїд каже мені, як щодо того, щоб позбавити її страждань. Серйозно, бро? Оскільки я сам є людиною із ментальними проблемами, мене це дуже неприємно вразило, але це лише я. Тож мені вдалося переконати друїда спробувати більш дипломатичний підхід до неї. Все все одно завершилось бійкою, але, як я вважаю, варто було спробувати.
Королева виявилась такою собі медузою горгоною, що своїм палаючим поглядом нанесла мені двадцять два хіти світлової шкоди. На щастя, я мав супротив проти світлової енергії, тож отримав лише одинадцять, але у мене було всього тридцять два хіти, тому все одно удар був відчутний. Тож друїд прийняв ще одне зілля невидимості та заховався від битви на дистанції. Ми провели декілька раундів, поступово готуючи велику атаку. Через пару раундів я все ще був у ближньому бою, а удари королеви медузи знизили мої хіти до п'яти. Також я лишився без слотів заклинань, тож на початку нового раунду я відчайдушно потребував лікування. Так, я мав зілля лікування, але я постійно забував про його використання. Без хілки на цьому раунді медуза мене вирубає. Монах відвернула увагу медузи на себе, тож друїд мав змогу полікувати мене. Вона сказала друїду: роби свою фішку, тобто, очевидно, полікувати мене. Але дива не сталося, тож монах мала бігти через все поле борні, щоб полікувати мене, так як весь час вона гамселила міньйонів медузи. Весь цей час друїд лишався в невидимості. Друїд таки вийшов із ступора та зробив свою фішку, яка полягала в тому, що він підійшов до медузи та атакував її зі спини. Він успішно наніс лише одну із двох атак, що дало менше двадцяти очок пошкоджень та пошкодило одне із двох очей. Я знаю, дуже неприємно промахуватися, але перед тим друїд відсиджувався довгий час, поки ми всі вливали просто тонни пошкоджень. Ми ще трохи поштурхали медузу, аж поки друїд не наніс смертельний удар. Знаю, може прозвучати надмінно, але рейнджер, чарівник та я внесли неймовірну кількість атак, щоб ця перемога була можлива, і кожен з нас заслуговував на цей фінальний удар. Ми повернулися у селище та підняли рівень та пішли по магазинам. Вірніше, друїд пішов. Я шукав нові заклинання для себе, тож я не зважав, що собі там друїд купував. Наступного дня він написав мені в особисті та вихвалявся, що його кираса має двадцять один ка о. Я поговорив про це із моїм другом, що грає чотири роки за друїда. Він сказав мені, що друїди не можуть носити металеві обладунки, тож він однозначно не може використовувати кирасу. Я передав цю інформацію друїду, і він відповів щось у стилі «Я навіть не знав, що таке правило існує». Це правило буквально має бути десь на перших сторінках класу. Тож я знайшов це правило та послав йому скріншот із виділеним абзацом, на що він відреагував гіфкою. Я дуже не хочу стукачити, але я також не бажаю, щоб друїд став надто сильним, та ще й нечесно. Він просто написав: ага, досить паверно, та й по всьому. Я не дуже розумію, що робити. Я не намагаюсь вахтерити за кожними дрібницями, але пряме махлювання до добра не доведе. Не хочу бути нарцисом, але дійсно, друїд був дуже нечесним. Якщо він не розкаже про це майстру, що мені робити? Також я розумію, що майстер мала б сама розбиратися в подібних речах, але в неї і так багато роботи щодо організації гри. Які-небудь поради? Апдейт. Майстер все вирішила. Схоже, друїд вирішив іти із своєю темою до кінця. На щастя, майстер відгородила мене від спілкування під час вирішення цієї проблеми. Не знаю, можливо, вона навіть не бачила моїх нарікань. Дякую всім за допомогу та підтримку. От і настали ті страшні буремні часи, коли гравці у ДнД почали забувати, що друїди не носять обладунки. Воно й не дивно. Кожен рік виходить одна-дві книги із новими можливостями, одна сильніше іншої. І такі дрібниці, як основа побудови класу, непомірно забута. У них там у грі аазімари, паладини, клятвопорушники, хілери. До чого ж тут друїд, який любить природу і пташечки, не вдягне на себе продукт із сталі? Хіба сталь не природній матеріал? Я, звісно, не можу судити напевно, але у мене складається враження, що цю кампанію грають досить юні люди, які користуються швидким заповненням листа через ді енд ді Beyond та не вникають у складне вивчення семи-восьми абзаців тексту оригінальної книги правил, які їм потрібні для створення персонажу першого рівня. Втім, хто зараз використовує цей зашкварений сервіс? Питання риторичне. Дякую всім, хто додивився мій перший випуск жахливих історій ді енд ді із Реддіту. Безмежна подяка моїм новим та постійним патронам ейч ді ті ем, сі ар, Стів Коннор, Євгеніо дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Джорджо, Ешлі Таттерсол, Джош Томан, Мет Торренс, Шеннон Ей Сміт, Віктор Репінецький, Тарас Красавен, Контемплейтів та Юра Панчук за активну підтримку каналу. Патрони не лише підтримують цей канал, а й щомісяця отримують розширений набір мініатюр. Навіть якщо ви не є активним супортером, я все одно рекомендую вам заглянути на Патреон, так як там щомісяця викладається безкоштовний набір мініатюр для настільних рольових ігор та воргеймів. Завантажуйте мініатюри, грайте в ігри, допомагайте один одному у обороні та повсякденному житті, соціалізуйтеся із новими та старими друзями. А з вашими лайками та підписками я взагалі можу почати творити щодня, хто знає. А до того часу зустрінемось разом у новому відео зовсім скоро.